Раптово вибігла на Прикарпатті під колеса мікроавтобуса потрапила дванадцятирічна дівчинка. Дорожньо-транспортна пригода трапилась увечері двадцять дев'ятого квітня у селі Яворів Косівського району. В результаті аварії потерпілу доставили в лікарню.
сорокарічний керманич мікроавтобуса марки «Мерседес-Бенц» «Спрінтер», мешканець громади, у вказаному населеному пункті вчинив наїзд на дівчинку-пішохода. Дитина раптово вибігла на автомобільну дорогу із-за маршрутного автобуса, який здійснював висадку пасажирів. Водія перевірено на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Загалом з початку року на території області зареєстровано п'ятдесят сім дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх, в яких одна дитина загинула та шістдесят дев'ять отримали травми. Серед травмованих сімнадцять пішоходів, один велосипедист та тридцять вісім дітей-пасажирів.
Поліція Прикарпаття звертається до батьків із проханням нагадати дітям про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Важливо, щоб діти знали, що пішоходи повинні переходити проїзну частину дороги по пішохідному переході. Перед виходом на проїзну частину дороги із-за перешкоди необхідно впевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються. Забороняється раптово виходити, вибігати на проїзну частину дороги, в тому числі на пішохідний перехід.
Неухильно дотримуватись П Д Р правоохоронці просять і водіїв, адже безпека на автошляхах залежить від усіх учасників дорожнього руху. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.